В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Чорне море лишається найбільш ефективним способом транспортування українського зерна. Однак Вашингтон працює із союзниками і партнерами у Європі, аби знайти альтернативні шляхи. Про це заявив представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі на брифінгу у Білому домі у середу. Послухаймо.
The, the most efficient way is by ship. And it's the best way to get the maximum amount of grain out on a timely basis.
Найефективніший спосіб транспортувати зерно на кораблі. Це найкращий спосіб експортувати максимальну кількість зерна у вчасні терміни.
Um, you could use rail, you could use truck routes.
Можна використовувати залізницю або вантажівки, можна розглянути, ймовірно, інші порти Євросоюзу.
Um, you could also look at, uh, perhaps other E U ports, but you gotta, you gotta get it out of Ukraine to be able to use other E U ports.
Але ви повинні вивезти зерно з України, щоб мати можливість використовувати інші порти Є С.
So there's just, there's, there's no more efficient way than by maritime transport.
Тож немає більш ефективного способу, ніж морський транспорт. Це науковий факт, фізичний факт.
That's just a scientific
Але ми будемо продовжувати працювати із нашими партнерами в Європі, щоб побачити, чи є інші наземні способи це зробити.
fact. Um, but we are gonna continue to work with our partners other ways to, to do it.
Обстріли Одеси, блокада Росією Чорного моря і зрив зернової ініціативи стали головними темами спеціального засідання Ради безпеки ООН у середу. Зустріч провели на запит України. Чи бачать в ООН альтернативні шляхи експорту українського зерна? Як пропонують змусити Росію припинити блокаду Чорного моря? Про це розпитаємо у Ірини Соломко, яка стежила за засіданням і приєднується до ефіру зі штаб-квартири ООН у Нью-Йорку. Ірино, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Іро, після виходу із зернової угоди Росія посилила і блокаду Чорного моря, і обстріли південних українських міст. Як в ООН пропонують примусити Росію припинити її деструктивні дії? І що почули ми на засіданні Радбезу сьогодні?
Так, Юлю, за останні десять днів, з тих пір, як Росія оголосила про своє призупинення членства в Чорноморській зерновій ініціативі, Рада безпеки вже втретє збирається, щоб обговорити і продовольчу безпеку у світі, і, відповідно, безпекову ситуацію в Україні. За вихідні ситуація дуже сильно загострилася, адже Росія розпочала свій ракетний терор Одеси та портової інфраструктури, і про це багато сьогодні говорили під час засідання. Дуже багато а, засуджували ці дії і, звичайно, закликали припинити і обстріли, і війну, адже тепер, окрім України та українців, наслідки цих дій Росії відчуває найбільш незахищені країни та, відповідно, їхнє населення. А, наприклад, постійна представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд, виступаючи, сказала, що лише один обстріл Росії, який знищив понад шістдесят тисяч тонн українського зерна, от ним можна було прогодувати впродовж року більше двохсот сімдесяти тисяч людей. Окрім того, вона також зазначила, що знищені, наприклад, зернова інфраструктура порту Ріні, практично знищений порт Чорноморськ, через який йшло сімдесят відсотків українського експорту саме до, для країн, що розвиваються. Тому ситуація надзвичайно складна, ринки на це реагують, є дуже багато занепокоєння, тому країни, представники країн, членів Ради безпеки закликали покласти цьому край і вчергове нагадували, що і портова інфраструктура, і, в принципі, зернова інфраструктура, так само як і цивільна, не може бути об'єктом, військовими об'єктами. Це грубе порушення міжнародних норм, норм міжнародного гуманітарного права. Юлю?
Ірина, чи бачить в ООН альтернативу Чорноморській зерновій ініціативі?
Так, минулого тижня так було таке заява від міністра закордонних справ, як тільки Росія повідомила, що вона виходить з, з ініціативи про те, що закликала Україна, Туреччину та ООН продовжувати дію цієї угоди без Росії. Дуже багато було на це сподівань, адже, наприклад, за словами міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, він вважає, що є на це спроможність і потрібна лише політична воля, але, на жаль, от впродовж цього тижня більше про це не говорили. І навіть сьогодні під час засідання все ж таки лунала, тобто заклики для того, щоб змусити та вмовити Росію все-таки повернутися до зернової ініціативи. І очевидно, що все ж таки хоче ООН, щоб всі ці, щоб все це відбувалося саме в рамках цієї організації. І тому говорили лише про цей вихід, або другий вихід – це просто та припинення війни і, відповідно, розблокування українського експорту.
Colleagues, Russia is hell-bent on preventing Ukrainian grain from reaching global markets, which is why it unilaterally suspended its participation.
Колеги, Росія наполегливо намагається не пускати українське зерно на світові ринки, тому в односторонньому порядку призупинила участь у Чорноморській зерновій ініціативі.
Only one country, one country is weaponizing food.
Тільки одна країна використовує їжу як зброю. Лише одна країна цинічно використовує своє зерно як важіль впливу, щоб отримати підтримку інших країн.
Only one country is cynically using its grain as leverage in order to secure support from other countries.
І лише одна країна відповідальна за призупинення Чорноморської зернової ініціативи.
And only one country is responsible for the suspension of the Black Sea Grain Initiative.
Ми всі маємо спонукати Росію припинити напади на глобальну продовольчу безпеку, розширити і повністю реалізувати Чорноморську зернову ініціативу.
We must all urge Russia to cease its attacks on global food security and extend, expand, and fully implement the Black Sea Grain Initiative.
І ми повинні продовжувати притягувати Росію до відповідальності за її неспровоковану незаконну війну проти України.
And we must continue to hold Russia.
Ірина, російська делегація тим часом хотіла обговорювати із трибуни ООН геть іншу тему – просування своїх наративів. Що це було сьогодні і чи їм це вдалося?
Так, Юлю, Росія ще заздалегідь до того, навіть як обстріляла Одесу та практично знищила та Свято-Преображенський собор в Одесі, запросила зустріч щодо утисків канонічного православ'я в Україні. Це вже не перше засідання, яке, відповідно, вони ініціюють. І зрозуміло, що було очевидно, що вона знову буде намагатися використовувати Раду безпеки для, для поширення своєї пропаганди та наративів. І це було також видно через те, кого вона намагалася запросити в якості бриферів. Це, зокрема, одіозний письменник Ян Токсюр, якого в Україні засудили за державну зраду, а потім от під обмін передали Росії. А також колишнього архієпископа У П Ц М П Гедеона. Так от Велика Британія, вона, по суті, яка зараз головою в Раді безпеки, вона сказала, що оскільки після цього засідання мало бути якраз це друге засідання, присвячене ситуації в Одесі та в цілому продовольчій безпеці, може бути тільки два брифери, і Росія мала зробити вибір, хто ж мав виступати. Вона відмовилася це робити і звинуватила, відповідно, членів Ради безпеки, і, зокрема, Великобританію, в утисках православних священиків. А тому, звичайно, після цього було само, саме засідання. Росія звинуватила Україну в тому, що згадала і про митрополита Павла, і про те, що відбувається в Києво-Печерській лаврі. Проте А от дивлячись на те, як реагували на це посли з інших держав, було видно, що насправді світ дуже добре обізнаний щодо того, що відбувається в Україні, які, тобто є причини цих кримінальних справ проти, наприклад, того самого митрополита Павла, а також, наприклад, тут виступаючі говорили про те, що вони насправді, що Росія чинить релігіозне гноблення на окупованих територіях.
Угу.
Юлю?
Дякую, Ірина. Дякую за те, що стежиш за тим, що відбувається в Організації Об'єднаних Націй. На зв'язку зі штаб-квартирою у Нью-Йорку була Ірина Соломко. Певно, ніхто інший не стежить так пильно за розвитком ситуації навколо експорту українського зерна, як аграрії, які працюють в Україні. Мої колеги Анна Костюченко та Павел Суходольський зустрілися із німецьким фермером, який майже двадцять п'ять років працює в Україні, і розпитали у нього про те, чи зможуть аграрії обійтися сухопутним коридором та як бачать перспективи експорту зерна. Їхня історія далі.
Дітріх Трайс, директор розташованого у Київській області німецького агропідприємства. З початку російського вторгнення підтримує Збройні сили України. Наприкінці червня його фірма влаштувала благодійний ярмарок і на виручені кошти купили дрон для фронту. А згодом вдячні бійці прислали Дітріху підписаний прапор.
A flag uh, with, uh, with their signatures on. The money went into the project for uh, buying drones, and uh, we con I personally contract, uh, contributed, and I don't know where they are, but uh, of course they are uh, close to the front line.
На зібрані гроші ми купили дрон. Я зробив внесок, і компанія зробила. Не знаю точно, де бійці, але десь поряд із лінією зіткнення.
Дітріх виріс на фермі в Баварії. У дев'яносто дев'ятому році вперше приїхав до України та вирішив тут залишитись. У дві тисячі сімнадцятому році почав співпрацю з німецьким агроінвестором у Київській області, який на той момент мав у своїй власності близько чотирьох з половиною тисяч гектарів. Минулого року, попри війну, компанія навіть розширилась, каже Дітріх.
Yeah, we added in spring two thousand hectares.
Ми докупили ще дві тисячі гектарів.
Uh, we are preparing or make some maintenance for the, for the machines, and hopefully after lunch we can continue harvesting.
Зараз ми зробимо машинам профілактику та після обіду продовжимо збір врожаю. Це новий комбайн, купили цього року.
This combine uh, we got new this year.
Вихід Росії з зернової угоди непокоїть фермера, адже сухопутні перевезення значно менш вигідні, ніж морем. Вартість транспортування однієї тонни зерна суходолом приблизно на двадцять доларів вища, каже чоловік.
So we have an overall harvest of uh, maybe thirty, thirty-five thousand tons.
Ми плануємо зібрати тридцять п'ять сорок тисяч тонн. двадцять доларів за тонну, здається, не так багато, але якщо помножити на сорок тисяч тонн, то це великі гроші.
It's not very much, but uh, multiply it by thirty-five thousand tons is quite a lot of money.
За підрахунками Дітріха, його фірма може втратити близько мільйона доларів тільки на сухопутних перевезеннях. Німецький фермер також побоюється, що росіяни можуть знищити зерно вже в портах.
If it be a longer time, if it will be port facility destroyed, then I think we, we meaning not all, not our farm, but all the Ukrainian farmers big problem.
Якщо це займе багато часу, якщо портові ангари будуть знищені, тоді не тільки наше господарство, а й усі українські аграрії постраждають. Я сподіваюся на Туреччину та західні країни, але найбільше на Туреччину, бо вона має найбільші можливості впливу.
Other Western countries, first of all, maybe Turkey has a good, um, maybe the highest possibility to influence.
It.
За правильної вентиляції пшениця може зберігатися по кілька років, каже аграрій. Тож зібране зерно можна було б залишити на елеваторі, але тоді виникнуть проблеми збереження врожаю наступного року.
Uh, next year and this time, I have to, to have empty stores, uh, store my new harvest.
Наступного року у цей час мені треба буде спорожнити склади, щоб зберігати новий врожай. Я можу навіть два роки зберігати зерно без втрати якості, але де тоді покласти новий врожай?
Store for two years without losing or spoiling the grain, but I don't have the storage for the next harvest.
Світовий ринок відреагував на вихід Росії з зернової угоди зростанням цін. Тож найбільше тепер постраждають бідні країни, які будуть змушені купувати зерно дорожче, каже аграрій.
The biggest losses or the victims uh, of, of, uh, of it were, of course, all the poorer people.
Найбільше страждають бідні люди. Якщо ви витрачаєте на їжу сімдесят відсотків заробітку, то ріст цін на десять відсотків – це вже багато.
Uh, if you spend uh, seventy, eighty percent for food, so uh, for them it's easier to survive.
Для Заходу та США ріст цін не такий критичний, але бідні люди страждатимуть довго.
But of course, the poor people in the world uh, will suffer for long times.
Попри війну та невизначеність щодо подальшого експорту, Дітріх Трайс не збирається повертатись до Німеччини.
My kids were born here, I married here.
Мої діти тут народилися, я тут одружився, вклав багато часу та енергії у цю роботу та ферму.
Um, uh, I spent a lot of, yeah, I, I spent a lot of my time and I put a lot of energy in, in this work in my farm.
Я маю добрі стосунки із місцевими. Я не хочу це втрачати. Я, звичайно, можу попрощатися і поїхати, але якщо я це і зроблю, то тільки коли захочу сам, а не тому, що мене змусив Путін.
I have a good relation with people, um, so I don't want to leave everything. Of course, I can go and say goodbye, uh, um, but uh,
Я хочу залишитися, я люблю мою роботу, цю країну, та ніколи не збирався звідси їхати.
uh, I, I believe that, and I believe in the future of this farm and of Ukraine.
Я вірю у це господарство та в Україну.
So.
Аграрний бізнес як маятник, каже Дітріх. Якщо зараз спад, то потім буде підйом. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Київської області.
В умовах блокади українських портів, яку Росія посилила після виходу із Чорноморської ініціативи, головним шляхом для українського експорту стало транспортування через сусідні держави Європейського Союзу. Це так звані шляхи солідарності. Однак нині група країн на чолі з Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією та Болгарією заявляють, що Є С має обмежувати наплив збіжжя із України і не допускати різкого падіння цін на зерно, аби захистити сільськогосподарських виробників у цих країнах. Чи стане експорт українського зерна головним випробуванням європейської солідарності? Про це поговоримо з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Чому Польща, одна з найбільших союзниць України, створює певні перепони на шляху експорту українського зерна? І наскільки це може зашкодити Україні?
Юлія, думаю, що про Польщу слушно говорити як про найкращий приклад сусідки України, яка найбільше допомагає Україні, а також турбується, очевидно, за внутрішню ситуацію. І саме Польща фактично стала лідером у цій, як сказано, коаліції п'яти держав, які називають себе прифронтовими, держав, які Межують з Україною, а також до них додається Болгарія. І отже, на прикладі Польщі зараз наближається осінь, наближаються жнива у Польщі, коли та країна буде мати, очевидно, своє додаткове збіжжя і не хоче, щоб на ринок Польщі додалося ще і збіжжя України, бо це, очевидно, знизить ціни, якщо наплив буде великий. Тому вже існуючі нещодавно запроваджені обмеження Європейського Союзу на імпорт збіжжя саме у ці п'ять країн, Польща підтримує, щоб вони були продовжені, щоб вони були продовжені з терміну п'ятнадцятого вересня, коли мали би вибігти, до кінця цього року. Важливо те, що наближаються не лише жнива у Польщі, але також і вибори, які мають відбутися до кінця року. І очевидно, що партія при владі хоче показати себе захисницею інтересів польських виборців і, зокрема, польських фермерів. Але водночас поляки стверджують, що вони не хочуть блокувати український експорт, вони не хочуть шкодити Україні. І, зокрема, про певні шляхи виходу з ситуації говорив польський міністр сільського господарства після наради з колегами у Євросоюзі.
Ta nasza tworzenie tej koalicji piątki Współpraca z koalicją piątką nie jest przeciwko nikomu, to jest dla, dla naszych rolników przygranicznych przede wszystkim, ale również jeżeli dobrze zbudujemy te narzędzia, to one będą również służyły dla Unii Europejskiej, one będą również służyły dla Ukrainy.
Те наше створення коаліції п'ятірки, співпраця п'ятірки не спрямоване проти нікого, а для наших землеробів насамперед. Але також, якщо ми створимо добрі механізми, то це також добре буде для Європейського Союзу. Вони також служитимуть для України.
Tu mówimy o narzędziach prawnych, narzędziach finansowych, jak również budowania infrastruktury.
Ми тут кажемо про юридичні інструменти, фінансові, а також про побудову інфраструктури.
To jest tam potrzeba budowania infrastruktury, na sprawa Litwy, Łotwy i Estonii, no to wiadomo, że sprawa torów, sprawa...
Бо, наприклад, справа Литви, Латвії і Естонії – це справа залізничного сполучення колії. Це треба просто збудувати.
Rozmawiali, ja się cieszę z niektórych wypowiedzi, tak jak powiedziałem, ministrów, którzy mówili, że tutaj potrzeba szybkiej decyzji Komisji Europejskiej w tej sprawie, żebyśmy budowali te narzędzia.
Говорили про те, що потрібні швидкі рішення Європейської комісії у цій справі, щоб ми будували те знаряддя на майбутнє. Мені здається, що це вдасться.
Богдане, якщо коротко, чи може така позиція цих прифронтових країн нашкодити Україні?
Може, якщо не буде вирішена проблема, якщо не буде знайдено способів транзиту українського збіжжя таким чином, щоб воно не осідало в окремих країнах і не створювало проблеми. Один зі способів – це, наприклад, субсидії для перевезення українського збіжжя суходолом, щоб зробити транспортування дешевшим, щоб зробити українське зерно рентабельнішим на світовому ринку, також створення нових шляхів, наприклад, залізничного сполучення до країн Балтії. Литва, Латвія, Естонія заявили, що дуже хочуть транспортувати українське збіжжя через свої порти.
Угу.
Треба лише його туди доставити.
Богдане, сьогодні тему українського експорту українського збіжжя обговорили також на другому засіданні Ради Україна НАТО. Чи пропонують в Альянсі шляхи зняти російську блокаду Чорного моря?
Юлю, я думаю, що, напевне, чимало наших глядачів не будуть задоволені тим, що пролунало сьогодні з Брюсселя, тому що шляхів, як пролунало у твоєму запитанні, шляхів припинення блокади українських портів у Чорному морі, таких шляхів ця зустріч, ця Рада Україна-НАТО не запропонувала і, очевидно, і не могла запропонувати. Йдеться про використання механізму консультацій у вигляді цієї ради, механізм консультацій між Україною і членами НАТО. Україна за новими правилами має право скликати це. Ця консультація відбулася. Що ми маємо в результаті? Ми маємо в результаті, зокрема, заяву генерального секретаря НАТО, яка полягає в тому, що він підтверджує, що НАТО проголошує свої тверді наміри захищати, як сказано, кожен сантиметр території країн-членів Альянсу. І оскільки Україна не член Альянсу, то йдеться про те, що НАТО зобов'язується підтримувати, допомагати Україні, не захищати її територію, підкреслюю. Також сказано ось тут у тексті, що союзники країни НАТО посилюють е, свої, е, свої, свої дії у Чорноморському регіоні, зокрема посилюють спостереження та розвідку з використанням е, морського патрулювання, а також застосування безпілотних е, літальних апаратів. Е, і взагалі йдеться про заяви про допомогу Україні у е, бойових діях проти Росії.
Угу. Дякую тобі дуже, Богдане, за це роз'яснення. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. За минулі півтора року американці почали цікавитися не лише українською політикою та історією, але й українською літературою, зокрема художньою. Як розповіли у книгарні в середмісті Вашингтона, популярність видань на українську тематику і досі не спадає. Чи достатньо книжок українських авторів видають у США? Та що американці читають про Україну? У сюжеті Ірини Шинкаренко.
This one, Lucky Breaks.
Це «Щасливі падіння» Євгенії Білорусець. Це найновіша збірка оповідань, і вона дуже популярна. Я вибрала її з кількох причин. Мені подобаються збірки оповідань. І це українська авторка. І це було дуже вчасно. Вона була видана англійською саме на початку вторгнення.
У книгарні «Креймерс» у середмісті Вашингтона показують виданий у США англомовний переклад видання української фотографині та письменниці Євгенії Білорусець із оповіданнями про життя людей зі сходу України на тлі війни. Також тут є англомовна збірка творів про війну Софії та Юрія Андруховичів, Любка Дереша, Оксани Забужко, Сергія Жадана та інших. «Кохання всупереч болю. Українські оповідання». Її у травні минулого року опублікувало американське видавництво.
Since The past year, there's been a lot more
З минулого року значно збільшився інтерес до українських авторів.
We have one book that is um, an anthology of uh, fiction written by Ukrainians, and that is very popular because people are just
У нас є антологія художньої літератури, написана українцями, і вона дуже популярна, тому що людям просто цікаво, яке там життя.
Лейлен Фаулер займається закупівлею літератури для книгарні. Обов'язковими на полицях вважає видання історика Сергія Плохія. Саме його американці найактивніше купували після повномасштабного вторгнення.
They really wanted to know about the background.
Вони дуже хотіли знати передісторію, тож у великій кількості купували книгу «Брама Європи», щоб знати історію відносин між двома країнами.
Um, so they, they bought um, The Gates of Europe a lot um, to know the background of the um, relationship between the two countries. It's been a, a classic of uh, European history literature for quite a while.
Ця книжка є класикою літератури про європейську історію протягом тривалого часу. Це книга, яка повинна бути на полицях поважної книгарні.
So
Книг українських авторів тут лише кілька, проте вони популярні, кажуть у книгарні. Частина видань доступна онлайн. На початку ж повномасштабної війни тут була тематична експозиція. Разом із виданнями про Україну, як розповідають у магазині, американці розбирали книги і про історію Росії та біографії Путіна.
We made a display of Ukrainian history books as well as uh, many Russian history books, um, specifically ones that kind of focus on that cult of personality of Putin.
Ми зробили експозицію українських історичних книг, а також багатьох російських історичних книг, зокрема тих, що зосереджені на культі особистості Путіна. Вони дуже добре продавалися протягом десь трьох місяців, а потім, приблизно через три місяці, все якось зменшилося.
And it sold very well for about three months. And then after about three months, things sort of tapered off. Uh, I think a lot of people that were the most interested in the books had at that point bought them.
Я думаю, що багато людей, які були найбільше зацікавлені у книгах, на той момент купили їх, і тому ми зняли цю експозицію.
Uh, and, and so that we took that display down. In the, in the time since then, uh, new books have come out.
Відтоді вийшли нові книги про вторгнення, і вони досить добре продаються.
Хоча цікавість до історичних видань зараз трохи зменшилася, запит на українських авторів серед американців є, кажуть у книгарні. Проте додають, їх видано не так багато, як хотілося б.
We have a couple short story collections of Ukrainian authors that have been translated and uh, brought in and have sold quite well.
Ми продаємо кілька збірок оповідань українських авторів, які були перекладені та представлені, і вони продаються досить добре.
So I think there is a thirst for that type of book right now.
Тож я вважаю, що зараз є потреба в таких книгах, їх не так багато на полицях.
Um, there aren't a lot of them on the shelves.
Видавничій індустрії потрібен час, аби перейти від рівня зацікавленості аудиторії до самої публікації, до друку та відправки до магазинів.
It takes time for the publishing industry to move something from a, a level of interest to publishing, to manufacturing,
Я знаю, що є також американські автори, які пишуть про Україну.
to the stores. And um, I know that there are
Вони з'являються в твердій обкладинці прямо зараз.
З таких видань у Креймерс обрали для продажу книгу «Вторгнення» британського журналіста Люка Гардінга та роман «Calling Ukraine» автора зі США Йоганнеса Ліхтмана про молодого американця, який переїхав до України. До повномасштабної війни, зізнаються у книгарні, українських авторів вони не продавали взагалі. Тепер, закуповуючи книги, звертають увагу на походження письменників.
before the invasion, I didn't think about where an author was from, Russia or Ukraine.
Перед вторгненням я не задумувалась, звідки походить автор – з Росії чи з України. Я не думала про національність, лише про книгу.
Um, didn't think about nationality, just thought about the book.
Після того я почала задумуватись про національність, бо це могло зацікавити моїх покупців.
Um, afterwards, I started thinking about nationality because I knew that that was going to be of interest.
Я завжди враховую демографію клієнтів у нашому магазині, який розташований у дуже ліберальному районі.
I, I think a lot about our, our demographic.
Тож я думаю, що їх зацікавить про історію політику.
На тлі зацікавленості через війну українські автори мають унікальну нагоду вийти на доволі закритий книжковий ринок у США, каже керівник видавництва Українського наукового інституту у Гарварді Олег Коцюба.
По-перше, ніх, ну, ніхто досі насправді про Україну багато не знав.
Тобто вони насправді не знали, що в Україні існує, ну, велика, багата, різноманітна культура літератури, і писання, і читання, і так далі. Ось, відповідно, воно ніколи не було в центрі якихось зусиль. З іншого боку, держава Україна дуже мало зробила досі для того, щоб популяризувати українських письменників, українську літературу як таких. Лише недавно почалася якась ефективна і спрямована робота у цьому напрямку.
Допомагати просувати українські книги у США, каже Олег, можуть і українці, які мешкають в Америці.
Якщо вони будуть замовляти ці книжки, ці книжки будуть в тренді, вони будуть бестселерами і так далі, то про них і писатимуть, книга, книготорговці будуть їх закуповувати і їх виставляти на продаж і так далі, просувати. Само собою, що підтримка уряду потрібна, потрібна у тому, щоб влаштовувати великі якісь акції, скажімо, фестивалі української літератури або щось подібне, де можна було би мати якусь масовану, як масоване представництво української літератури. Цього зараз немає.
Аби продавати свої твори у США, також радять у вашингтонській книгарні «Креймерс», для українських авторів важливо потрапляти на сторінки оглядів у відомих журналах, що є найкращою рекламою. Ірина Шинкаренко, Ірина Матвійчук, Олексій Осика, Голос Америки.
Цього тижня у Вашингтоні українські шеф-кухарі Євген Клопотенко та Дмитро Марценюк організували благодійну вечерю, де презентували сім страв і нескінченну кількість історій про українську кухню. Подія відбулася в ресторані «Рута», першому українському ресторані у Вашингтоні. Виручені кошти підуть на закупівлю харчів для української армії та людей на звільнених територіях. Про те, як Вашингтон зустрів нові та традиційні українські рецепти, дізнавалася моя колега Катерина Лісунова.
Капітолійський пагорб не бачив української кухні, допоки тут у квітні цього року не відкрився перший український ресторан «Рута». І вже сьогодні, через кілька місяців після відкриття, тут відбувається перший благодійний збір на допомогу Україні. Діма Марценюк – офіційний амбасадор борщу та української кухні у Сполучених Штатах від Міністерства закордонних справ України. У ресторанному бізнесі він вже понад чотирнадцять років. Сім із них був шеф-кухарем у «Веселці» – культовому українському ресторані Нью-Йорку. Півтора роки тому переїхав до Вашингтона і тут відкрив перший український ресторан в американській столиці.
Мені, мені допомогли, я перевірив, тут немає жодного українського ресторану у трьох штатах, і я без лишніх вагань сюди переїхав. Було нелегко. Перед тим, як відкрити Руту, я витратив п'ятнадцять місяців. Тобто це був складний і довгий шлях, але, дякувати Богу, ми відкрились і можемо всіх частувати українською їжею і продовжувати розвивати Україну. Після свого величезного досвіду у Нью-Йорку, де всі знали, що таке борщ, вареники і деруни і так далі, і голубці, Вашингтон досить, досить, як правильно сказати, для них це новинка.
Нині Дмитро із своїм другом ще зі студентських часів Євгеном Клопотенком організували благодійну вечерю, щоб ознайомити із сучасними та традиційними українськими стравами та допомогти батьківщині.
Намагаємося це змінити, тому створили свою, своє таке невелике виробництво, де ми виробляємо бограчі, виробляємо куліші, виробляємо шпундер для того, щоб і наші військові, і люди на деокупованих територіях вони могли їсти українську їжу. Задача моя така – допомогти Україні зібрати кошти і показати Україні, у світові, що наша кухня – це рок-н-рол.
У меню благодійної вечері було сім оригінальних страв, а також розповіді про історію української кухні.
То ось, наприклад, риба з бекмесом. Бекмес – це варення із кавуну. Дуже просто, бекмес – це дуже популярна херсонська, херсонська страва. Це, ну, і в Херсоні дуже багато Дніпра, дуже багато риби. І, вочевидь, що риба з бекмесом, мабуть, хто такого не робив, а я вирішив зробити. Food is not like just to eat.
Їжа існує не лише для того, щоб просто їсти. Це набагато більше.
Я ніколи не куштував нічого подібного. Це щось унікальне і дуже смачне.
Ми також скуштували чудовий український борщ, коли минулого року працювали в Польщі. Ця страва запам'яталася мені найбільше.
Я зустрічаюся з українкою, тож я трохи знайомий з українською кухнею.
Дуже важливо ділитися українською кухнею зі світом. І зараз найкращий час для цього, тому що люди зацікавлені, вони хочуть знати більше. І як людина, яка виросла в Сполучених Штатах, хочу егоїстично додати, що це також чудово для українських американців, які хочуть більше дізнатися про історію своєї кухні. Я знаю, що це смачно, тому що я їла це вдома, але я не обов'язково знаю історію, не знаю, що їли мої пращури у минулому. Тож це чудовий досвід, як для тих, хто відкриває щось нове, так і для українців, які хочуть знати більше.
За словами Клопотенка, такі заходи також важливі, щоб зрозуміти смаки американського споживача для подальшої популяризації української кухні за кордоном. Далеко у майбутнє шеф-кухар не заглядає. Каже, що нині головне – це перемога у війні, але обіцяє іще не один раз повернутися до Сполучених Штатів.
Обов'язково буду ще сто разів. Зараз головне – це перемогти у війні, а далі буде все інше. Ну, про плани говорити дуже важко. Звичайно, планую, а як воно буде, так воно буде.
На подію прийшло тридцять п'ять гостей. Квитки на звану вечерю коштували двісті доларів. Гроші будуть передані заснованій Євгеном Клопотенком громадській організації «Інститут культури України» на закупівлю харчів для української армії, а також для людей на звільнених територіях. Катерина Лісунова, В'ячеслав Ілюшкін, Голос Америки, Вашингтон.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимося вже завтра. На все добре, бережіть себе. Па-па.